Канадська компанія показала алмаз вагою 2492 карати, який вона знайшла в Ботсвані. Знахідку оглянув навіть президент. Він назвав камінь одним із найбільших, що добули на копальні Карове. Алмаз поступається лише знаменитому Куллінану або зірці Африки, який знайшли в 1905 році. Після обробки той став частиною коштовностей британської корони.
This also goes to show Botswana and the world how important mining, good governance, particularly diamond mining, is to Botswana.
Це показує Ботсвані та світу, наскільки важливе для нас видобування корисних копалин, особливо алмазів. Вони для нас усе й у добрі, й у погані часи. Для цін на алмази зараз настали дуже важкі часи, та все ж кожен алмаз залишається дуже цінним.
They mean everything to us in the good times and the bad times.
Як повідомила канадська компанія, вирішальну роль у видобутті алмаза відіграли її провідні рентгенівські технології. Їх використовують у процесі розвідки та видобутку, щоб зберегти цілісність дорогоцінних каменів. А якщо конкретніше, то руда з алмазної шахти проходить конвеєрною стрічкою через рентгенівський промінь з датчиком. Він аналізує склад породи і виявляє великі камені. Зазначимо, що 2019 року на цій шахті знайшли алмаз Севело вагою 1758 каратів. Його придбав один французький будинок моди. Ботсвана – найбільший у світі видобувач алмазів, якщо рахувати за їх вартістю. Минулого місяця ця південноафриканська країна оголосила, що вимагатиме від гірничодобувних компаній, які отримали ліцензію, продати 24% акцій шахт місцевим інвесторам. Це правило діятиме в разі, якщо уряд не скористається своїм правом на придбання акцій.
This is massive.